Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Аграрії Вінниччини поступово переходять на використання органічних добрив та виробництво екологічної продукції. Що вже зроблено в цьому напрямку, які господарства області займаються виробництвом органіки, наскільки воно рентабельно та які технології використовуються на практиці, про це ми і будемо сьогодні говорити з директором Інституту нанотехнологій органічних продуктів «Авелайф» Тимуром Левдою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Тимуре, у нашій студії.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Знаю, що до Вінниці вже приїхали, ви, до речі, приїхали з Миколаєва і вже, так би мовити, на Подільській землі запрацювала виробнича компанія товариство «Авелайф України», що займається насамперед переробкою відходів продукції сільського господарства та виробництвом органічних та мінеральних добрив. По суті, ви є релокованим підприємством, що працює на Вінниччині. Скажіть, а що все ж таки стало причиною зміни регіону?
Дійсно, я релокований із Миколаєва і зараз очолюю дві установи. Це Вінницький інститут нанотехнологій та органічних продуктів «Авелайф» та виробничу компанію «Авелайф Україна». Радий поділитися своїми розробками, які були вже створені на Миколаївській землі, але частково впроваджені у Вінниці. Загально відомо, що Вінниччина, вона славиться цукровими виробництвами, які є на зараз, і тим більше були за радянські часи, на даний час вони ліквідовані, але так точно, так точно.
Цукровий Донбас, да, вважали Вінниччину.
Але з великими запасами дефекату, що є вапняковим відходом після очищення цукрового соку, який використовувався для відбілювання цукру. Він має мінеральну основу, карбонат кальцію з вмістом магнію, кремнію, сірки і інших корисних елементів. Я його використовував для своєї рецептури, яку раніше патентував на базі кремнієвмісних порід. І при тому, як переїхав у Вінницю, просто частину рецептури уточнив, замінивши кремнійвмісні породи цим самим дефекатом.
Пане Тимуре, я зрозумів, це, так би мовити, щодо виробництва органічних мінеральних добрив.
Так?
А скажіть, у вас все ж таки розроблена власна і запатентована власна технологія чи ні?
Так, запатентована власна на мене як на громадянина України. І є декілька рецептів всього стосовно комплексних органомінеральних добрив та поліпшувачів ґрунту, їх 5. І частину з них з успіхом ми впровадили саме на Вінниччині.
А от наскільки ця технологія є доступною для агровиробників, чи всі можуть нею користуватись? Існують, можливо, певні відповідні умови?
Так, звісно. Оскільки основну частину складає карбонат кальцію, він виступає так званим мезоелементом, він не такий потрібний, як азот, фосфор, калій, але є обов'язковим, тим більше він регулює кислотність ґрунту. Загальна інформація відома в тому, що трохи землі підкислені як на Вінниччині, так і на Западній Україні. І якраз ці рішення є корисними, і вони роблять оновлення ґрунтів, оновлення і підсилення родючості ґрунтів. Тому це є універсальне рішення, яке само себе являє корисним, а також може корисно використовуватися разом із мінеральними добривами, які общеприйнято для використання, такі як селітра, карбамід, нітрамофос.
Тобто можна використовувати, так би мовити, комбіновано, так?
Так.
А от з якими насамперед науково-дослідними установами області ви сьогодні співпрацюєте та, можливо, наскільки така робота є успішною з вашої точки зору?
Так, є успішне співробітництво з Інститутом кормів, з лабораторією Держґрунтохорони і з фермерським господарством дослідним «Золотий колос». Ми провели декілька досліджень стосовно ефективності використання при вирощуванні кукурудзи, сої, картоплі.
Для прикладу, можете назвати господарства області, які вже на практиці використовують, так би мовити, ваші технології і, можливо, вже є певні результати?
Ну, перш за все, це «Золотий колос». Стосовно приватних господарств, то це мілкі приватні господарства та дачні садові кооперативи.
Ну, а з вашої точки зору, все ж таки, в Миколаєві ви цим займалися не один рік. Приїхавши на Вінниччині, ця тут поле, так би мовити, не оране. Чи все ж таки Аграрії сприймають нові технології?
Ну, зараз дуже важко. По-перше, є менталітет, який вже сформувався за певний період часу стосовно використання мінеральних добрив і споживання рослинами діючих речовин у виді фосфора, калію, азоту. І дуже важко переорієнтувати того ж агронома на те, що при певній кислотності вони є недоступними. І якраз за допомогою того, що ми робимо цю кислотність нормально, ми її нейтралізуємо, то ці компоненти є доступними навіть ті, що є в ґрунті, без додавання синтетичних, штучних мінеральних добрив.
А от з вашого досвіду, в чому все ж таки перевага використання аграріями органічних добрив та чи можна розраховувати на те, що через деякий час сільгоспвиробники відмовляться від використання хімічних добрив при вирощуванні сільгосппродукції?
Так, звісно. По-перше за все, це вимога євроінтеграції. В Євросоюзі зменшена кількість, дозволена кількість використання мінеральних добрив, синтетичних мінеральних добрив, та взагалом йде переорієнтування на органічне сільхозвиробництво. Крім того, є культура споживання меліорантів, якої раніше не було. Це ті самі розкислювачі ґрунтів, поліпшувачі їх, які не можна поки що рахувати самостійними добривами, але без яких не може бути доступно те саме мінеральне добриво. І взагалом тенденція росту органічної продукції, тренд органік, він поширюється по всьому світу, і тому, на жаль, зараз нам слід тільки наздоганяти, ніж переорієнтуватися. Вже давно світ працює в цьому напрямку.
До речі, а от за вашими підрахунками, а можливо розрахунками науковців, попередньо ми говорили про те, що органічні добрива виробляються з відходів продукції сільськогосподарської продукції.
Угу.
Її буде достатньо для регіону, для того, аби забезпечити на 100% господарства, які б хотіли б відмовитись від хімічних добрив.
Так, якщо ми говоримо тільки про органічну, про залишки органічної сільхозпродукції, точніше відходів від неї, то, можливо, буде недостатньо. Але враховуючи території, які застосовані під вирощування, якщо ми говоримо про зовнішню економічну діяльність, коли там той же соняшник, соя, кукурудза вирощуються на експорт, а залишки рослинні, вони лишаються на ґрунті. І замість того, щоб їх спалювати або просто заробляти в ґрунт. Доцільно їх переробляти до стану поліпшувачів ґрунту або добрив, і тоді їх буде вистачати для покриття навіть всій території України.
Ну, сьогодні використовують таку солому для твердопаливних котлів як альтернативу, так? Теж вихід от тут.
Так. Вихід, але там повністю згоряє все корисне, на жаль. Якщо регулювати це раціонально, то можна використовувати, але не догоряє. Ще лишається так званий біочар. Це доступний для рослин вуглець з вмістом фосфору і калію.
Пане Тимуре, з кожним роком в торговельній мережі все більше з'являється екологічної чистої, тобто органічної продукції, яка дещо дорожча від звичайної. Можете це пояснити? Адже фактично затрати на один гектар органічної продукції менші, а продукція дорожча.
Ні, ні в якому разі.
Ні?
Затрат набагато більше. По-перше, є певні вимоги щодо вирощування органічної сільгоспродукції. По-перше, це заборона застосування синтетичних, зроблених хімічним шляхом препаратів у вигляді добрив та засобів захисту рослин. По-друге, можна використовувати для боротьби тільки ручний труд. По-третє, є обмеження у використанні посівмату, який теж повинен бути органік стандарт. Наші рішення, вони сертифіковані, вони офіційно можуть використовуватись для сільгоспвиробництва саме органічного. Тому що ми врахували всі ці умови, які обов'язково для сільгоспвиробника.
Вінниччина фактично перейшла в зону степу і працюють аграрії. На вашу думку, як технології вирощування органічної продукції з використанням аналогічних добрив можуть дозволити аграріям в перспективі отримувати добрі врожаї, працюючи насамперед в умовах глобального потепління?
Так, це можливо, тому що окрім функції підвищення родючості ґрунту, має містити функцію збереження вологи. Оскільки ми у своїх рецептах використовуємо аморфний кремній, який по суті є пористою породою, то він утримує вологу навіть під високою температурою сонячної активності, але віддає рослині необхідну кількість крапельним шляхом.
Тобто, фактично, ми говоримо про нанотехнології, але і змінюється технологія обробітку ґрунту.
Звісно, змінюється технологія обробітку ґрунту. З одного боку, вона робиться простіше, оскільки менше витрат на хімію, а з іншого боку, додатково необхідно для того, щоб була боротьба з бур'яном, внесення.
Хімічні засоби захисту рослин, вони все ж таки присутні частково, так?
Да. Можна, ну, є декілька варіантів. Якщо ми гібридним способом ведемо виробництво, то там використовується все, але в значно менших дозах. Тому що у складі розробок є кремній, який робить функцію пролонгації, ну, наприклад, виступає інгібітором нітрифікації. Це коли азот розтягується та підсилюється у поглинанні рослини. І такий спосіб робить азотні добрива дуже корисними і в часі пролонговані. Крім того, він виступає ще сорбентом, оскільки продукти розпаду, ця пориста форма, вона в себе затягує і робить її недоступним для рослини.
Попередньо ви говорили про все ж таки умови, які використовують аграрії, використовуючи, верніше, ваші технології, це сприяє і підвищенню родючості ґрунтів, але вони повинні не забувати і про дотримання певної сівозміни. Мабуть, так.
Ну, сівозміна, то да, само собою. Це, ну, взагалі є певна культура землеробства. І коли аграрії користуються певною культурою, коли він робить сівозміну, коли обмежує використання синтетичних мінеральних добрив або надлишки використання, коли застосовує органічне добриво, то, звісно, він отримує не тільки доданий в кількості, а ще й в якості. Наприклад, пшениця може бути і вищою по якості, більше по класності, ніж там фуражна. Або соняшник стає більш масляничним, і це, ну, класно видно із елементарної лабораторії.
Що ж, я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Інституту нанотехнологій органічних продуктів «Авелайф» Тимур Лєвда. Йшлося про перспективи запровадження технологій виробництва органічної продукції з використанням аналогічних добрив господарствами області в умовах глобального потепління. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.